Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке накшатри. Розберемось взагалі, що це таке за поняття і як воно застосовується в астрології. Накшатри – це сузір'я, це місячні стоянки, що їх називають. Знак зодіака поділяється на дванадцять рівних знаків, кожен який займає тридцять градусів. Накшатра, накшатри сузір'я, вони розташовуються схематично за межами знаків. Ось я зараз прикріплю тут схему, так буде зрозуміліше. І ось ми бачимо коло знаків, далі йдуть накшатри. І кожна накшатра, вона займає тринадцять градусів двадцять хвилин. Їх в одному знаку три накшатри. Але якщо ми порахуємо, то тринадцять градусів двадцять хвилин, і якщо їх три, то це трошки більше, ніж тридцять. Тому одна з накшатр, вона якби частково переходить в інший знак. І так виходить, що загалом це виходить дві з половиною накшатри в одному знаці. У кожної накшатри є божество, яке управляє накшатрою, і це нам дає глибинне розуміння проявлення накшатри в нашому житті. Також є планета, управитель накшатри. Але так як астрологія – це глибоке, багатошарове знання, тому <laughs> накшатра також поділяється на чотири частини, і кожна з них називається пада. Пада з санскриту перекладається крок. І у кожної пади також є планета-управитель. І тоді, коли ми вже аналізуємо, ми складаємо всі ці поняття в одну картину і вже маємо якийсь конкретний образ. У ведичній астрології використовується двадцять сім накшатр. Хоча є ще одна накшатра, двадцять восьма, Абхіджит, кажуть, що раніше її теж використовували. Але зараз, не буду поглиблюватися <laughs> в цю тему, але зараз її не використовують для інтерпретації карт, але в інших техніках в астрології вона все-таки використовується. Накшатри – це наші сценарії в житті на те, як ми сприймаємо світ, як ми реагуємо на нього. Так як я, у мене образне мислення, для мене накшатри – це, якщо ми загалом візьмемо карту, це така сцена. Далі планети – це актори, які розташовуються на сцені в певних місцях, а певні місця – це певні доми. То накшатри – це більш тонке щось, таке невловиме, яке нематеріальне.
Це освітлення. І від освітлення, від кута освітлення, від кольору освітлення міняється характер персонажа, планети. Наприклад, освітлення може бути червоним, і це надасть таку драматичність або суворість герою. А кут освітлення також може багато чого змінити. Там, наприклад, якщо світ, світло буде світити знизу, то це буде щось страшніше, якщо зверху, ну, можливо, теж <laughs> страшніше. Все залежить від куту освітлення. Це мій образ, і я собі так це уявляю. Так як накшатри передають більш тонку інформацію, підсвітлюють особливості нашого розуму, нашого мислення, вважається, що головною накшатрою в карті це накшатра місяця. Адже місяць – це розум наш, це те, як ми сприймаємо світ, як ми його бачимо. І головна накшатра е, вважається саме місячна, а потім уже накшатра асцендента та накшатра сонця і інші накшатри, в яких розташовуються планети. І ще я вам хотіла розповісти таку древньоіндійську легенду, яка була записана в Махабхараті, древньоіндійському епосі, яка пояснює природу накшатр і чому місяць перебуває в одній накшатрі саме один день. Існував Всесвіт, і жив в ньому Чандра, великий дамський угодник. І ходив він по світу і вирішив один момент, що нарешті вже потрібно йому одружитися. І звернувся він до всі... батька всіх богів Дакші. Попросив одружитися на двадцяти семи сестрах, на двадцяти семи його дочках. При цьому він пообіцяв, що буде однаково добре ставитись до кожної з сестер. Дакші погодився, і у Чандри, Чандра, це божество місяця, він одружився на цих накшатрах. І все було добре до якогось моменту, поки Чандра зрозумів, що він закоханий найбільше в одну з сестер, в Рохіні. І він найбільше їй приділяв часу, був завжди в її домі і не приділяв часу іншим сестрам. Сестри дуже заревнували, звернулися до батька, жалілися йому, що він не приділяє їм стільки уваги, скільки обіцяв. І Дакші розлютився і прокляв Чандру. Чандра почав чахнути на очах, втрачати свою красу, свою силу. І коли він почав втрачати силу, на землі почали реагувати на це тварини і рослини. Вони почали також чахнути і в'янути. Боги прийшли до Дакші і змолилися, кажуть: поверни назад нам силу Чандри.
У світі все починає рушитись. Чандра вже прокляв, він зрозумів, що він наробив, і каже, що я не можу змінити прокляття. Але я можу відмінити прокляття, але я можу його скоригувати. Після цього Чандра почав набиратися сил і краси, яка в нього раніше й була. Але прокляття нікуди не ділося. І тому тепер є час, коли місяць росте і має сили, а є час, коли місяць спадає і сила його втрачається. І тепер Чандра е, чітко виконує свої обов'язки і раз в добу змінює накшатру. Ось так коротко я вам розповіла про накшатри. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я вас прошу ставити лайки, підписуватись на мій канал. Я підготую ще щось цікаве і, можливо, саме ця інформація змінить ваше життя. Дякую за увагу. Гарного дня!